Усім привіт! З вами знову Sashko, і це гра Козаки три. Я граю на налаштуваннях десять хвилин миру, і сьогодні нас чекають три битви. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що третя битва в мене буде з людиною з топ сто. Трішки пізніше скажу, скільки в нього перемог, але це тисячі. І це буде дуже-дуже цікаво, обіцяю вам. Так, ось залишається двадцять секунд. Дивіться, перша битва в мене з Томасом. Він мені, мене дуже просив зіграти з ним декілька разів. Ми з ним грали три рази. Він намагався якось підлаштуватися під е, мою тактику залізного катка. І ось це вже була третя битва. Е, вже йдуть мої пікінери на нього. Е, немало небагато, ось сто сорок сім пікінерів. Подивимося, що тут в нього. В нього тут багато всього, я вам скажу. Ну, подивимось, як він зможе відбити мою атаку. Я завжди йду вперед. Е, мені не дуже подобається чекати. Але все ж таки я ось тут бачу, що його пікінери стоять і, мабуть, вони стоять на утриманні позиції, а отже вони сильніші. І ось тут я намагаюсь обійти <laughs> його базу, щоб якось викликати в ньому. Ось, бачите, він почав їх вже смикати. Вони <laughs> змінили позицію, і це означає, ось, вони йдуть у атаку. Вже немає ніякого утримання, і вони не такі вже й сильні. Ось я йду. Подивіться на моїх пікінерів. Вони стійко стоять. Було сто сорок сім, залишилося сто тридцять чотири. сто двадцять залишилось. Він набудував багато драгунів, подивіться. Найманців. Давайте подивимося, скільки саме. сорок шість. сорок шість драгунів – це дуже-дуже добре, але в нього зовсім не прокачані пікінери. І тому, тому, на жаль, йому не вдається, не вдається виграти. Дивіться, він вже посилає селян своїх, але, але вже все, це вже кінець. Ось так, ось так спрацював залізний е, каток на десяти хвилинах проти середнього гравця. Дякую тобі, Томас. І ми йдемо далі. Наступний двобій.
І це в нас наступна битва. Дивіться, цього разу я пішов через мушкетерів та рундаширів найманців. Я дуже хотів завжди спробувати на десяти хвилинах пограти через стрілків. І я так подумав, що ну, <laughs> спробую, подивлюсь, як це. Програю, ну, то програю, нічого страшного. І ось мій опонент грає за Туреччину, в мене Європа. Дуже-дуже добре. Давайте подивимося, скільки в нього легких піхотинців. двісті. Небагато. Дуже небагато, небагато. Ну, нічого страшного. Подивимося. І не забувайте підписуватися, ставте лайки, бо наступна битва — це буде битва з людиною з топ сто, в якого практично п'ять тисяч перемог. Тільки уявіть. Це буде просто нереально, це буде нереальний досвід для мене, ну і для вас, гадаю, також. Так, ось, дивимось. Час миру закінчився. В мене сто десять рундаширів та сто тридцять практично мушкетерів. Дивіться, він набудував... А, дивіться, ще пікінери в нього є. Дуже-дуже добре. Так, дивіться, відпрацьовують мушкетери мої. Мені дуже подобається, коли в тебе є стрільці, і вони їх прикривають рундашири. Якщо рундашири впоруються гарно, то в тебе як було, наприклад, сто чи двісті стрільців, так в тебе їх і залишається. Ось я його прожав трошки. Е, Слідопит. <laughs> В нього нік. Ну, дуже дякую тобі за гру. Було дуже прикольно. Це був е, досвід для мене, це був досвід для тебе. І дуже тобі дякую. Але треба було все ж таки тобі займати більше шахт, здобувати більше ресурсів та будувати більшу армію. Тому що якщо в тебе було б не двісті легких піхотинців, а, наприклад, чотириста, а за десять хвилин це, в принципі, більш-менш реально, я гадаю, в мене були б е, такі великі проблеми. Але вже як є. І тепер буде третя битва е, з людиною, нік якого Маріо, і ви вже його знаєте, я вже з ним стикався, але це буде реально прикольна битва і прикольний досвід, тому що в людини на всіх його аккаунтах близько п'яти тисяч перемог. Ну що ж, переходимо до третьої битви.
І це в нас третя битва, остання на сьогодні з гравцем з топ сто. В нього дофігезна кількість аккаунтів і грає він просто нереально. Звуть його Маріо, близько п'яти тисяч перемог. І ось, подивіться на бали, як ми зараз розвиваємося. І коли я дивився на це, я, скажу вам, трохи розслабився. Тому що я побачив, що я його обгоняю так конкретно на двадцять балів. Думаю, м, все, все йде дуже-дуже добре. Ось він бігає своїм сечовим козаком, тут трошки нервує мене, мої пікінери, е, ходять за ним. Ось, ось, бачите. Е, так, давайте подивимося на його розвиток, тому що мій розвиток тут, як ви бачите, е, зрозумілий. Я граю через пікінерів і все в мене добре, залізний каток. Подивимось на нього, що він тут робить. Він грає теж через пікінерів. А що в нього таке тут трапилось? Він чомусь а, замовив їх небагато, шістдесят. Вдосконалення, ну, так собі. Багато, дивіться, найманців, біля сотні піхотинців. А, багато в нього, хоча не дуже багато, тридцять п'ять лучників. Давайте ще подивимося, вісімдесят шість пікінерів. І я гадав, що це буде дуже-дуже легко. <laughs> А як це зараз буде, давайте подивимось. Залишилося дві хвилини миру. Я формую ось тут. Зараз, зараз. Пікінери сімдесят три. І ось тут друга зграя пікінерів <laughs> п'ятдесят три. Дуже-дуже добре. Більше сотні вже, але в нього дуже багато найманців, і як про-ігрок він грає, звісно, через рейди. А, не дуже, не дуже мені подобаються рейди, якщо чесно, сам їх практично не роблю. Та взагалі ніколи не роблю. А коли роблять їх проти мене, це мене дуже-дуже-дуже вибішує. Ну, нічого страшного. Так, дивіться, давайте подивимось, наскільки вдосконалені пікінери. Ну, так, не дуже. Подивимось, наскільки вдосконалені вони в мене. Ну, краще, краще. Добре, добре. Так, ось тут я формувати зараз буду отряди. Чи як це називається? <laughs> Напишіть у коментарях. Так, дивіться, він робить дуже багато найманців. Дуже-дуже-дуже багато.
Зараз, зараз. Дивіться, найманців вже більше, більше, більше сотні, сто п'ятдесят, мабуть, десь. Добре, дивіться, він готується до рейду. Ось тут в нього двадцять чотири сичових козаки. І ось він вже йде у рейд. А я вже йду на його базу. Скільки в мене тут? сто сорок три повністю чи не повністю вдосконалених? Ну, практично повністю. І ось він йде у рейд. А, я ось тут не залишив. А ні, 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 в мене є. Ха-ха-ха. Охорона є. Дуже добре, дуже добре. Так, дивіться, я вже виводжу своїх селян, щоб якось боротися з його рейдами. А ось тут в нас стіна на стіну. Так, дивіться, в нього дуже здоровезна товпень. Дуже-дуже добре, дуже добре. Ось тут мені здалося, що я його зроблю. Дивіться, дивіться. Але, мабуть, його лучники <laughs> реально спрацювали дуже добре. Тому що я вважаю, якщо не лучники, то, мабуть, я продавив його. Але, на жаль, ні. Давайте подивимося. Вдосконалені наскільки? В мене. Так, в мене ще краще. Тобто в мене були краще, але він мене а, наче почав смикати з різних кінців своїми сичовими козаками, і це мене відволікло, і його здоровезна кількість найманців <laughs> зробили таке, що я навіть подумати не міг. І він відбив мою атаку. Як це в нього вийшло, не знаю. <laughs> Це якась магія, але що тут скажеш? Про ігрок. Є про ігрок. Е, а, ігрок, гравець, гравець, вибачаюсь. Досі вчу українську мову і не збираюсь зупинятися. Дуже добре. Я ось тут намагаюсь набрати трішки сил, вдосконалюю далі свою армію. Подивимося, що тут робить він. Він набирає найманців, гренадерів. Давайте трошки перемотаємо.
Щоб була битва. Дивіться, я вже побудував паркан. І ось він йде. Так, дивіться, ось його армія. Дуже багато найманців, ну реально дуже багато. Я роблю січових козаків, щоб перебивати його лучників. Тому що я зрозумів, що його лучники спрацювали дуже-дуже добре. І якщо б він привів до мене ось тут сто-сто п'ятдесят лучників, то я б їх, мабуть, перебив. Але ну, подивимося, яка в нас тут армія. Армія непогана. Треба було, мабуть, не йти, не йти в атаку, але вже як є. Дуже добре, дивимося, дивимося. А сечові, сечові побігли на пікінерів і ті їх перебили, хоча треба було їх погнати на лучників та гренадерів. Але, але вже все. Так, дивимось, дивимось, селяни йдуть, бойові селяни. Чи вистачить сил? <laughs> Звісно, що ні. Тому що все. Немає пікінерів, немає ось цього залізного катка. І він своїми гренадерами. Давайте подивимося, скільки в нього тут. сімдесят. Ні-ні-ні-ні, практично вісімдесят. А, дуже-дуже багато. Ну, добре, добре. Ось так гравець стоп сто, в якого більше п'яти тисяч, близько п'яти тисяч перемог, переміг мене. Мені здається, гра була дуже доброю. Не те, щоб я там взагалі нічого не зміг зробити, дуже гарно атакував. Щось все ж таки я вмію, але треба, треба ще вчитися. Дякую, Маріо, тобі за гру. Дякую всім гравцям, котрих я показав вам сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю гру, про такий формат, три битви в одному відео. Мені буде дуже цікаво почитати. І обов'язково, обов'язково підписуйтеся, тому що треба назбирати п'ятсот підписників, щоб зробити у Ютубі суспільство, щоб я міг робити анонси та щось вас запитувати. І якось, якось комуніка... комуні... Ну, <laughs> просто спілкуватися з вами у форматі YouTube, як це можна робити, наприклад, в Інстаграмі. Щоб я міг викладати пости, а ви щось під цими постами писали, якось висловлювали свою думку. Дуже вам дякую за перегляд. З вами був Sashko. Всього вам найліпшого, нехай ваше життя буде сповнене щастям. Всім до побачення!